Якими сильними духом ми б не були, війна – це насамперед якісне озброєння, амуніція та гроші. Тим паче, коли Росія намагається зробити ставку на те, що якщо вони завдадуть великих збитків Україні та критичній інфраструктурі, а отже і нашій економіці, вони посилять відтік населення, зменшать інвестиції та збільшать вартість підтримки України протягом тривалого часу. Саме гроші є інструментом для відбудови знищеної критичної інфраструктури, закупівлі гуманітарної допомоги та підтримки економіки нашої держави. Від самого початку повномасштабного вторгнення весь вільний світ підтримує український народ, зокрема і нашу економіку. Стрімка ескалація агресії РФ проти України не деморалізувала країн-партнерів, а навпаки спричинила зворотню ескалацію допомоги Україні за різними напрямками. Масштаби підтримки вражають, надихають і дають змогу нам успішно захищатися від агресора. Міжнародну допомогу України ми можемо розділити на три умовні категорії – військову, гуманітарну та фінансову. Військову допомогу розглядаємо як пряме постачання зброї і техніки, завдяки яким Збройні сили України ефективніше знищують окупантів. Гуманітарну допомогу розглядаємо як надані нам продукти харчування, медичні товари для підтримки населення та внутрішньо переміщених осіб. А фінансова допомога дозволяє покривати розрив між доходами та видатками бюджету й облаштовувати надійніший тил. Сьогодні пропонуємо сфокусуватися на питанні підтримки нашої економіки. Фінансова допомога може надходити в трьох формах – це кредити, гарантії за кредитами та ґранти. Україні вже час розглядати такі види допомоги не лише з точки зору термінового покриття потреб, а й крізь призму довгострокової економічної стійкості. Ґранти є найбільш бажаними, оскільки вони не збільшують борговий тягар України. У нашому випадку це безповоротна допомога країні, що перебуває у воєнному стані. Близько 36% допомоги, виділеної партнерами Україні, є саме грантовою. Це фінансування надходить від Світового банку, Європейського інвестиційного банку, Міжнародного валютного фонду, Сполучених Штатів Америки, Великобританії та інших країн. Гарантії як форма фінансування повинні надійти від трьох партнерів – Світового банку, США та Великобританії. Решта країн, що надають значну фінансову допомогу, роблять це у формі кредитів. Значна частка кредитного фінансування у формі позик та гарантій є позитивним сигналом. Це означає, що кредитори вірять у перемогу України, адже ніхто б не кредитував країну, яка ось-ось зникне з політичної карти світу. З іншого боку, кредити рано чи пізно доведеться повертати. Це ляже додатковим тягарем на плечі українців, які будуть зайняті повоєнною відбудовою держави. Давайте трохи порахуємо. За даними Мінфіну, на кінець 2022 року країнами-партнерами нам було надано близько 28 мільярдів доларів США. Згідно дослідження Центру економічних стратегій, приблизно половина фінансів надані нам на умовах кредитування. Тобто ми маємо зобов'язання як мінімум на 14 мільярдів доларів США, не враховуючи відсоткової ставки. Наприклад, це приблизно 7% від показників нашого ВВП за 2021 рік.
В гривнях виходить 557 мільярдів, а це 11 мільйонів тонн гречки, або 6 мільйонів дронів Mavic 3, або 300 одиниць легких винищувачів F-16. Але пам'ятайте, що Україна платить за свою стійкість більшу ціну, ніж усі західні партнери разом узяті. Тільки протягом 2022 року ми втрачали по 4 мільярди доларів вартості активів у місяць, і ця цифра не враховує знищення цивільної енергетичної інфраструктури, що почалося у жовтні і триває досі. Фінансову підтримку партнерам потрібно зробити ще більш системною, забезпечивши регулярність, надійність та можливості фінансувати термінові потреби у відновленні та реконструкції просто зараз, не чекаючи на закінчення бойових дій. Важливо прагнути до мінімізації емісійного фінансування, а також, за можливості, надавати перевагу грантовим ресурсам замість кредитних, навіть якщо мова йде про пільгові кредити, бо разом з економічним падінням ріст боргу зробить довгострокові політики відновлення надскладними. Все це допомогло українській економіці вистояти у важкі часи. Утім, стала залежність держави від підживлення ззовні має також потенційний негативний вплив, бо закладає міну уповільненої дії під стійкість держави, або принаймні окремих її елементів, у разі якщо уряд звикне до зовнішнього фінансування. По-перше, тривале фінансування ззовні може створити стійку залежність та створити ризик того, що уряд покладатиметься першочергово саме на зовнішні джерела, які не є сталими, і матиме менше мотивації та інтересу до пошуку внутрішніх. По-друге, це може призвести до того, що українські державні і недержавні діячі почнуть сприймати зовнішнє фінансування як належне. Це не співпадатиме з баченням західних партнерів, які чекають від України реформ, хоч і не вимагають їх, на жаль, у період Великої війни. До цього безповоротні кошти на реконструкцію можуть і мають надходити з джерел, пов'язаних з агресором. Росія має заплатити за терор, неважливо, коштами свого Центробанку або своїх олігархів. Обсяги резервів Центробанку РФ за кордоном оцінюються у приблизно 350 мільярдів доларів США, але немає ясності, яка частина з них перебуває у юрисдикціях, де вилучення буде можливим. Відкритим є питання щодо активів російських державних компаній і російських олігархів, а також можливість виплатити Росією класичних репарацій Україні. Поза тим, робота над конфіскацією російських коштів на користь України має бути пріоритетом і українського уряду, і урядів держав-партнерів, яких про це постійно просить українська сторона. Думаю, ви розумієте, що економіка України відчутно залежить від світових процесів, але і світ уже певною мірою залежить від України, а точніше, перебігу військової агресії проти неї. Лише питання, наскільки залежить. Деякі із можливих наслідків будуть подолані порівняно швидко. Для вирішення інших можуть знадобитися роки та сотні мільярдів доларів. Світове економічне зростання після прискорення у постковідний 2021 знову почало сповільнюватись. За оцінками МВФ, глобальне економічне зростання ВВП уповільниться до 3,2% порівняно із 6% у 2021 році.
Це є найнижчим показником за 20 попередніх років, за винятком кризи 2008 та ковідного 2020. Водночас до світової економіки знову повернулася висока інфляція, яка стала головним викликом для центральних банків світу. Гібридна енергетична війна Росії проти Європи підштовхнула ціни на енергоносії високо вгору, а руйнування сільськогосподарського сектору, харчової промисловості в Україні та блокада українського експорту стали одним із головних тригерів зростання продовольчих цін у світі. Низка бідних країн, які прямо чи опосередковано були залежні від імпорту зерна та цін на продукти харчування, взагалі опинились на межі зубожіння. Тобто війна Росії в Україні загальмувала світовий економічний розвиток та майже вдвічі прискорила зростання світових цін. Звичайно, наша економіка тримається не тільки на допомозі країн-партнерів. Ключовим фактором була згуртованість українського бізнесу, громадськості та влади заради збереження нашої державності. Детальніше про це та інше дивіться у попередньому відео за лінком, який ви бачите зараз на екрані. Головне, пам'ятайте, безкомпромісна боротьба з агресором триває. Розпочався етап перетворення України в самодостатню, суб'єктну і непереможну державу. І в кожного з нас попереду багато роботи, адже ми маємо розуміти, що економіка є тилом для майбутньої української перемоги на фронті. Ми повинні бути солідарними з нашими захисниками та здобувати власні перемоги над гуманітарними та економічними викликами. А якщо ви чекали сприятливого часу для апгрейду і перезапуску власного бізнесу, розпочинайте негайно. Бути надійним економічним тилом – це прояв реальної відданості нашій державі.